Вітаємо, героїчні, у наступному епізоді «Брудної двадцятки». І насправді, просто зараз ми дізнаємося, чи залишиться брудна двадцятка брудною, що відповість Гудвін на монолог Люциуса, і як вмиється Ірдейн після того, як Крессіда розмалювала його наче повію.
Доля тасує колоду, її руки по лікоть в пітьмі, але ми шукаємо свободу у обертах на кубі. Двадцятка брудна не здається, нам завжди замало пригод, і майстер на вату усміхнеться, лиш зробим дай закидок. Брудна двадцятка.
Що тут у вас? Е,
Ти вмився? Вмився.
М, Цікавий монолог Люціуса.
Молодець.
Ви бачите, як Гудвін в цей момент, момент починає доволі довго думати, а потім починає посміхуватись. Він згадує, як батько розповідав йому, що гідним потрібно бути з будь-якими людьми, створіннями, навіть якщо вони в чомусь винні або вони нижчі за тебе. І пам'ятає, як його матуся давала йому по шапці і казала, що Гудвін великий та могутній – це все фігня, і бути високомірною мразотою буде погано. Все це згадавши, Гудвін дивиться на Люціуса. Люціус, вибачте мене. М, Останній день був з моєї поведінці доволі а, негідний. Тим паче, як принц. Я не хотів вас образити. Просто іноді м-м, я змішую політичну справу з особистою. У мене це доволі погано виходить. А, я хочу, щоб ви знали, що мене не пугає ваша загроза з приводу того, що хтось прийде, вб'є когось, тому що, ну, у нас непогана стража, але я, я поважаю вас за те, що навіть нах- знаходячись в не найкращому зараз стані соціальному, ви змогли кинути мені виклик. Я би, чесно кажучи, дуже хотів би подорожувати з такою людиною, тому що я ж не ідіот. Там місце сонця закінчиться. Принців не буде. І я б хотів би вирішити все тут і мати в своєму отряді, чи просто в команді, чи в гвардії, а, людей сильних, а не підхалімів. Але це не привід мене вмокати в гівно, будь ласка.
За дружбу!
Я хотів би вам пожати руку і на цьому завершити наш конфлікт, сподіваюся.
Пане Доріан.
Так, звісно.
Колода у вас?
Так.
Кресіда.
Притримайте її в місті сонця, а далі вже пограємось.
Пані Хоя.
Домовились.
Трясця мої бубни!
Ну,
Оце поворот! Будьмо!
за дружбу.
Я непоганий дипломат.
Да, ти абсолютно молодець. А, а ти, до речі, так навчилася, я так не вмію.
Чемодан.
Ти забуваєш, що мені дідусь.
Ну, чесно кажучи, вибач, Горацій, я просто сказав свою думку, вона нічого не значить, для тебе тим паче. Я не пам'ятаю, щоб Горацій був дуже дипломич-, дипломатичним.
Ну і ще в мене є Маркіза, не забувай, вона дуже дипломатична, да.
О, от, от така жіночка, така.
Да, тому... Але більше давайте так не робити на таких повишених тонах, того що...
Ми все вичерпали, все добре. Це була моя провина.
Знаєш, Тінтін, мені здається, що дійсно під час е, наближення повного місяця інколи, інколи бувають ось ці напруження.
Так, так.
А, дійсно, насправді, в аристократичному кварталі за кілька днів стільки всього відбулося, мені здається, про це вже відомо і денній варті, і нічній варті, і смарагдовій варті.
Та це бадун.
До речі, про те, що відбулося, пані Доріане. Хойя витягає з довгого рукава сукні білу маску.
М.
Дозвольте повернути вам використану річ.
Він, він підхоплює її, роздивляється, кладе біля себе, робить ковток кави. Ну, розповідайте. Це ж привід для пліток.
Ми щось пропустили?
Я теж ще зараз не зрозумів. Ми прийшли, поночували, вони, він дав їм маски, вона зараз її віддає.
Мас?
Що? Що коїться?
О,
Щось знаєте?
Маску для сна?
е, я так підозрюю, що вам, принце, варто все ж таки прочитати той лист.
Його знає.
А ще, м, Кресідо, можливо, варто тобі?
Е, е, я би хотіла спочатку, щоб Гудвін таки прочитав листа.
Ні, ні, ти не хочеш.
Я впевнена, що тоді ситуація буде описана краще. А потім, повертаючись до Доріана, е, а це я направду захотіла б залишити собі, ти не проти?
Я не проти, але все ж таки, ну хоча б за якусь чутку, за малюсіньку.
Твоя бабця з перчинкою.
Як не дивно, я погоджуюсь.
Кресіда, не кажіть мені це. <clears throat> Будь ласка.
Ні.
Угу, угу. Це те ж саме, що сказати Горацію з перчинкою. Ну, хоча, насправді, мати розповідала, що бабця реально з перчинкою.
Так я про характер.
Вона мого батька так не пускала до моєї мати. Це найцікавіша історія кохання, яку я якусь я чув. Ну, я потім колись розповім.
Да, я чула вже сотні разів.
Я теж. Від мати. І від батька, коли він это.
А я і від тебе це чула.
Ну, а що мені зробити? Вони мені розповідають, я тобі розповідаю. Ну, у мене немає інших вух.
Та це дійсно.
Ну, тепер є.
Гм.
І роги. А, я, а от точно, Доріан, я хочу...
М?
У тебе є тут прибиральня десь? Я не хочу це читати при всіх.
Диви, якщо це той лист, який я один раз тебе бачив, <clears throat> іди краще на другий поверх, закрий двері.
Тому що його буде чутно.
Я з тобою сходжу.
Ні. Я один. Я впораюсь з цим.
Ти впевнений, вже так ж було ж.
Я готовий до цього. І Гудвін буквально поправляє свою броню.
Знаєш,
Меч припряче в ножни і просто такий мерщій вперед іде наверх.
Принце, не забудьте ам, підготуватися до того, щоб написати відповідь на цей лист.
Чого?
мой кидок на удачу.
А це якраз про те, що я казала, що е, ваша бабця характерна пані, і це особисто її прохання, а не тому, що ми її попросили.
Читайте.
Завжди, завжди, завжди вона вирішила зіграти у правду чи дію на маскараді.
О, ви,
Трошечки.
Що це за бабця така?
Бачите, ви бачите, як у Гудвіна починає прям око терехтіти, сіпатись так, і він такий: я, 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 я не буду писати нікому листа, я цього ніколи не робив.
Дуже довго мився.
Що ж.
Я, я, ну, принаймні, мати так точно. Чи б бабуся? А кому я повинен буду писати?
здається, матері. Нагадай мені, будь ласка, Кресідо, ти краще знаєш.
Так, так, так. Саме для матері. Ми спочатку е, е, м, думали, що, можливо, прям е, пані Інімуе, е, от, але для
Але вона відмовилась від такого близького спілкування.
А ви такі креативні. Ви знаєте, Люціус, я вас, бо я сказав, що дуже поважаю, що ви зі мною будете в подорожі, але, чесно, мені кажеться, що у нас є прям проблеми. Якщо вони будуть з нами, то нам гаплик. Вони вас і мене в карти програють, я вам відповідаю.
Чому?
Е, Ірден точно програє.
Де уже? Я відіграю.
Вона не вміє грати в карти зовсім.
Е, справа в тому, що
Ти вмієш грати в...
Люціус.
нам прийшло на думку, що це може...
Ладно, все.
Нам?
Нам.
Хоя, я, я був у вас кращого, кращої думки.
Ну ти ж казала, куди Кресіда, туди йти. Нам. Е, нам.
Тобі.
От, е, м, м, е, м, що, власне, це може допомогти вашим родинним зв'язкам.
Тобі.
Коли останній раз ти взагалі писав і турбувався, як там твоя бабуся?
Ніколи. Я її не бачив ніколи. Вона жодного разу до мене не приходила.
Вона хоч раз тобі лист писала з днем народження, подарунок.
Та ні, звичайно, <laughs> моя бабця післала мого батька нахрін. І...
А це означає, щоб вона послала би тебе? Ну ні. Може, вона очікує такого кроку від величного Гуда.
Бабусі дійсно люблять онуків більше, ніж своїх дітей.
Мгм.
А, а мій батько не її дитина.
Можливо. А.
Добре, я зараз е, швиденько шух-шух прочитаю, і ми з вами ще повинні заскочити в...
Питання.
Так, тваринку тобі купити, я пам'ятаю, а потім швиденько звідси звалювати, тому що ця політика на мене вже дуже-дуже погано впливає.
Чому вони її бабусею називають?
Гудвін підіймається, достає лист і такий...
А я ж я не віруючий. Добре.
Ти перекрестився все одно, подивився ще разочок на відтиск печатки Попі, який нагадує смарагдового ворона. Зрозумів, що це дійсно буде боляче. І коли ти відкоркував печатку, ти не побачив там листа, а почув його.
А всі почули?
Мій сину, я, звісно, дуже сильно тебе люблю, однак це востаннє, коли я підіграю твоїм легендам. Бісена на ім'я Діана, так? На моєму вихованні, кажеш? Добре, добре. Я допоможу з цим твоїм рішенням, з твоєю легендою. Але найближчим часом ти відшукаєш цю дитину, де б вона не була. У фейських землях чи десь за їх межами. І повернеш дівчинку Кресіді з сірих земель. І це буде одночасно з тим, як і планувалося, що ти вирушиш на місію, щоб перевірити, чи все гаразд з іншими кіцуне, які мешкають у фейських землях. Сьогодні ввечері ти вирушаєш до літнього двору. Там є комора нора, що належить срібнохвістій Присцилі. Дізнайся, чи були в неї проблеми, чи, можливо, за нею хтось спостерігав, чи, можливо, в неї виникли труднощі. Тому що Рута зникла. Її все ще шукають. А Маркіза, що виховувала Тінтін, вбита.
Це все повідомлення, яке чує Гудвін.
Зависає коротка пауза. Ти розумієш, що разом із конвертом із конверту вивалюється колода ще одних карт, і це, напевно, прокляття Гудвіна цього дня, але ти розумієш, що це не твої карти, а карти Тінтін, тому що ти впізнаєш цю сорочку, яка є в них. І ти чуєш, як Попі продовжує трохи стишеним голосом. Тобі вирішувати, чи повідомляти інформацію Тінетрії. Єдине, що я змогла для неї зараз зробити, це переконати Гораціо, щоб він повернув їй колоду, і щоб вона могла вирушити з тобою, аби чи розвіятися, чи не дізнатися те, що сталося. Це твоє рішення, тобі його приймати, і будь обачним. І бережи себе і її.
Гудвін, е, прибравши сльозу, починає себе щипати конкретно, тому що він не вірить, що сьогоднішній день реальність. Це якийсь кончений, сука, сон.
Єди...
Ну не може статися стільки гівна за пару годин. Е, якщо ви чули, ви чули?
Дивись, вони чули доволі гучний голос, який говорив для неї, для них невідомою мовою. Це була мова попі, мова сумішу еладрінської та ельфійської. І навіть якщо вони виловлювали якісь поодинокі імена, це лише єдине, що вони розуміли.
А ті, хто ельфійську знає, розуміли ельфійські слова?
Трохи більше, трохи більше, знаєш, поверхньо. Те, що щось сталося, те, що щось повернули, те, що вона переймається, те, що вона хоче якось стабілізувати ситуацію.
В- Ви спочатку чуєте цей незрозумілий ельфійську мову, а потім ви чуєте конкретно зрозумілі мати. Тому що Гудвін не стримується в емоціях, він материться так благо і починає ще й дубасити щось конкретно руками, прям в стінку, б'є, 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 падла б'є, потім спускається до вас,
О, мальчик повзрослел.
отряхується такий. Яке, який гарний ранок. Просто чудо.
Ну.
Ти як?
Та нормально, ось зараз думаю написати письмо моїй улюбленій матусі.
Підкажи мені, будь ласка, ти все ще тримаєш її карти в руках?
А, ні, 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 я їх тримаю, тому я навіть просто про це не подумав.
Чи ти заховав?
Такий, тобі, е, тобі передали карти.
У,
Тримай. І, і Гудвін, ну, кладе карти в руки і так конкретно зжимає ручку Тіндін, такий. А, нам потрібно буде з тобою поговорити про дещо. Але спочатку ми купимо тобі цуцика і пташеня.
щось трапилось?
Давай поговоримо про це пізніше, добре?
Окей.
Я просто не хочу вже змушувати Доріана від... слухати все це, що тут коїться. І, пані Кресідо, мені теж з вами потрібно буде поспілкуватися. Ну, мабуть, таке складне у нас з вами знайомство. Але якщо ви не проти, я б хотів теж поспілкуватися, ну, не при Доріані. Якщо почекаєте ще пару хвилин, один, поки ми ну, звідси просто вийдемо, ми обов'язково поговоримо про деякі новини. І, скоріш за все, пані Хоя, мені буде потрібна ваша допомога, тому що я поки не розумію, як діяти, але хочу докласти всі зусилля, щоб допомогти вам.
Я буду рада допомогти вам, принце, в такій благородній справі.
Я, звісно, я, звісно, також долучусь, тим паче, що, здається, Доріану тепер треба визивати техніків або інші ремонтні роботи на другому поверсі.
Не переймайся, все добре. Все заплатять, не переймайся.
Це не вперше?
Чого ні?
До нього тут було таке, що це таке.
А там у вас ще м- мийник хтось зламав.
Ну.
Хтось зламав. <clears throat>
Це дійсно неймовірний ранок.
Угу. Я з тобою згоден, Доріан.
А ви, ти кажеш, що ви до магічних тваринок, до Стюарта?
Так.
Да. Я давно собі хотіла цуцика або пташку.
Подивись, до речі, там з'явилося щось, що називають сови оракули. Я не знаю, можливо, Стюарт просто набиває ціну, але, можливо, це щось, ну, непогане.
Якраз, щоб шукати душі, оракул це ідеально підходить.
Насправді так. Ой, отут я з тобою погоджуюсь, вони шукають душ.
От бачиш, я ж казала, ну.
<laughs>
Сова Оракул — це в неї замість голови такий шар, і ти в ньому дивишся.
Сова оракул, прикинь, така, у тебе шапки.
Це якраз для мене так цікаво. <chuckles> І вона угукає, якщо підтверджує твоє припущення. <chuckles>
І Гудвін, він посміхається з усіма вами, намагаєтесь, ну, намагається якось себе нормально почувати і спілкуватися з вами, а потім відвертається такий.
Е, Ірдейн підходить до Люциуса і так в досить серйозній позі, так е, завжди. Ти сказав, що всім своїм душам надіслав якесь повідомлення. Чому я це не почув?
Окрім тебе.
Окрім мене. Тобто моя душа все ще десь у тебе.
Угу.
Ти розумієш, що мені її треба повернути. Яким би ти сильним не був, ти мене обдурив.
Дивись, а, у нас є два плани. Перший — це план Гудвіна, що ми знайдемо спосіб розірвати контракт без виплати, і тоді без проблем всі душі повернуться. Варіант другий. Якщо це не спрацює, я знайду сто душ, окрім твоєї, ми зберемо сто одну, сто я віддам, а твоя повернеться.
Ні, давай так. Я тобі. Ми тільки виходимо за межі міста, ми знаходимо тобі душу, і ти мені її повертаєш одразу. Вона з тобою, моя душа, ти мені так сказав.
В мене є з нею зв'язок, але вона не, не конкретно тут.
Люціус є.
Ти мені як зможеш її повернути, підкажи, будь ласка.
Я, звісно, перепрошую, Ірдейн, та бажано було б повернути всі душі.
Але у мене є дуже гарна ідея.
Завжди.
Ми можемо забрати сто душ імперців.
Да.
Чи сто душ тих мудаків, які зустрінуться нам з вами в подорожі.
Або які потопили твій корабель.
Я про це і кажу.
М.
А я думаю, що у тої херні немає душі зовсім. Ну серйозно, блін.
Ми
Цікаво, а
До речі, у нас сьогодні в дев'ятій вечора, у мене сьогодні зустріч з Макс.
вживемо її душу і заберемо.
у нас?
Ну, у мене, я не знаю, я думаю, пані Крессіда теж дуже хоче до, до Макс.
Настільки так, що, здається, ми її на вечорі вашої бабці теж бачили.
Хойя киває в підтвердження на це.
У мене продовжують сіпатись вже два оки. Я такий, та господи, що ж ви там ще бачили? Бабка пік- пікантна, Макс була.
Е, ну, якщо коротко, то е, дуже класно танцюють оні народжені. І тут Кресіда потр- притримує свій е, кулон як подарунок, що отримала в цей вечір.
А, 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 а мені здається, я, мо- можливо, я був недостатньо у- уважний до вашої прекрасної шиї, а- але мені здається, у вас не було цього красивого.
Е, так, це отриманий подарунок за чарівний танець.
Я хочу кинути на магію.
Звісно. Тому що виглядає він для Гудвіна зараз як підвіска у вигляді сонця. А
Що дуже логічно для міста сонця.
Це сім'я дев'яти. Сонця Теодора. Якось, якось воно. Вибачте, пані Кресіда, можливо, можна я трохи торкнусь? Я не буду вас торкатись. Хоча, може, ви і цього не проти. Я продивлюсь тільки сонце.
Спробуйте.
І я обережно намагаюсь підхватити е, сонечко. І нічого не розумію. Для мене це звичайне сонце Теодора. Ну що ж, м, я сподіваюся, що це сонечко принесе вам світло. Теодор, це був, це був мужній воїн. Він сражався з моїм батьком, до речі.
А тут, е, насправді Кресіда хоче згадати або е, відчути, чи зрозуміла вона сенс цього подарунку.
м- спробуй кинути також на аркан.
Угу.
Давайте я поки скажу а, трошки більш прямими словами, що ваша шановна бабуся, пані Інімуе, <clears throat> наскільки я зрозуміла її мотиви, хотіла ознайомитися, як вона сказала, з пригодниками нового покоління. Схоже, що вона проявила свій інтерес до подій, які розгортаються в цьому світі. Тому вона зібрала чотирнадцять душ з різних, перепрошую, душ було все ж таки більше, та це не суть важливо, в своєму маєтку.
Мгм.
Панець.
А ви кажете, що їй цікавий її онук. Мене навіть не запросила.
Можливо, вона здогадувалася, що ви не захочете піти.
Та я її в житті не бачив.
Ну,
Я би дуже хотів би поспілкуватися зі своєю бабусею. Мені друзі е, розповідали, що бабусі там роблять млинці всякі.
це не про.
Юна гостиця з двадцяти чотирьох років має віддати.
Да, да.
Але чомусь, коли ми з Хоєю завітали, це перше, про що вона згадала. На- Напевно, це саме ми е, мандруємо з тобою, Гудвіне.
Хм.
дванадцять, так? Я почув у себе.
Ти пам'ятаєш, що коли Рубіус віддавав тобі цей амулет, він казав, що він буде тебе захищати. І зараз, можливо, ти думаєш, що, в принципі, а чому б і ні, зайвого амулету ніколи не буває, як то кажуться, а, м, м, достатньо, тому...
Та з рівнем авантюр Кресіди, то напевно.
Я пропоную все ж таки йти а, до магічного.
Почекай, я б хотіла трішечки помедитувати, ви тут допійте каву, доснідати, взагалі нічого ще не їв, а я трішечки хочу з картами нарешті з ними воз'єдналася, провести, а...
Мгм.
Шматочок яєчні.
Розумію.
Да. Ні, ну, не зовсім розумієш.
Не
І я хочу піти на підвіконня.
Мгм.
Ми можемо ще замовити.
Там зараз відкрите вікно, яке розчинив е, Доріан, коли попрохала про це Хоя.
Іди готуй ще. Ні, так.
І ти, знову ж таки, у місті сонця завжди доволі приємно пахнуть квітами, ти сідаєш на нього. І перше, що ти помічаєш, твоя сорочка карт трохи змінилася.
Мгм.
Тепер там зображена жінка з довгим чорним волоссям та блідою шкірою.
Зготуй мені, а я поки якісь прянощі доберу.
Якось дивно, дивненько. Ну, вони постійно змінювалися, про себе думає Тінтін.
Та
І я дістаю карту для того, щоб було і передбачення, і по властивостям карти Таші зберегти собі значення.
зараз спробую домовитися. Вони навряд чи пустять.
І я собі достаю. І це десять.
А коли ти випадково витягаєш одну з карт, ти відчуваєш, як знову пробігають блискітки по твоїм рукам, як відчувається ось це повернення твого улюбленого зараз магічного предмету. І коли карта випадає перед тобою, ти розумієш, що є якесь погане передчуття.
Ну, день сьогодні точно важкий якийсь.
А передчуття, наче чи щось станеться, можливо, о десятій годині, чи, можливо, о десятій годині вечора. Згадуєш про те, що має бути якась зустріч, про яку щойно згадував Гудвін. Думаєш про те, що, можливо, а, це пов'язано з якимись десятьма людьми, чи ще щось, а можливо, ще з чимось.
Я при собі залишаю всі ці роздуми, просто така рада, що нарешті карта зі мною.
І коли ти знову їх збереш докупи, ти розумієш, що тепер жінка не просто стоїть, а дивиться на тебе, повернувшись і доволі проникливо зазираючи в твої очі. Тепер на ній зелена оксамитова сукня, підперезана корсажем.
Я просто така... І в кишеню така, така, я вирішила на це не реагувати, що вже не перший раз вони щось дивне показують. Я така, я не сьогодні.
Тінтін, ти йдеш? Ми, в принципі, мені здається, доїли. Всі доїли.
Або не поїли. Мою яєшню втоптав Ердейн.
По дорозі я знаю, де можу купити булочки з корицею.
Нічого такого не було. Булочки так, потрібно купити. Купити потрібно булочки.
Але давайте не так, як минулого.
Я куплю нам булочки. Я куплю нам булочки, не переймайтесь.
Головне, щоб він перший просто підійшов і купив.
Ти ж сама віддала.
Ні, якщо це ваш фетіш, пані Кресідо, я дозві... дозволяю сьогодні сперти парочку пиріжків у бабусі, а я потім їй накину грошей.
А ти мені ніколи не дозволяв.
Ви всі чули? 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 Ідем до бабуськи.
Ти дійсно так
Ну, дивись.
Це погана ідея.
настільки сильно хочеш, а, як ти сказала, стирити?
У тебе була дипломатія, а у мене було налагодження зв'язків.
Окей.
Нямнути.
Піздіть.
Оу!
Але нямнуть.
Ну, то спочатку заплати, а потім їж.
Це туди вопросики. Дивись, у нас така робоча схема.
А мені гроші повернули.
Я їм, він платить.
М, непогано.
Усвідомлення клубу тридцять плюс.
Ой, підтримаю, я теж так, теж так роблю постійно.
А
Головне встигне, встигне збігти.
ви, а ви на це, принце, ви на це погоджувались?
І тут ви всі зрозуміли, що у Гудвіна фінансової грамотності не тупо немає.
Чи, можливо, йому просто подобається допомагати дівчатам, тому що так він опікується Тінатрією, так він опікувався Рутою, тепер він буде ще опікуватися Кресідою.
А роботи в мене ще багато.
Да, пані Хойя, якщо у вас є гроші, ми можемо зробити фонд для них.
Принце, я виглядаю як істота, у якої є гроші.
Ви боса.
Так, я думаю, що...
Дуже по-глічовськи звучить.
Так. Продала сапоги.
До речі, до речі, а що означає гліч? Я почув це, і я не зрозумів. Це небесною?
Я теж, так прикольно звучить.
Це небесною, однак я думаю, що наразі я притримую значення цього слова.
Розкажете в магазині. Давайте, у мене зустріч сьогодні в дев'ятій, і у тебе теж.
У нас
Ну, ти не хотіла з нею зустрічатись, а ти навіть не бачила. А вона хотіла.
Чи розкаже нам Хоя про те, що означає слово гліч? Чи дійдемо ми нарешті до магазинчику чарівних тварин у цьому епізоді? Ви дізнаєтеся у наступному.
<laughs>